Привіт! Якщо ви мрієте займатися власною справою вдома через інтернет, пишіть мені в телеграм-канал, який знаходиться в описі даного відео. Я все вам розкажу, як це можна реалізувати. Я також мріяла про те, щоб працювати вдома і бути корисною для великої кількості людей. Я ділюсь інформацією про клубну компанію з назвою Livegood, тому що ця компанія, вона вигідна кожному споживачеві, адже люди заощаджують свої власні кошти на продуктах, які змінюють реально їхнє життя. І також ця компанія дає можливість займатися власною справою, одночасно розвиваючи міжнародний бізнес за створення та розширення клієнтської бази клубу Livegood. Клуб Livegood об'єднав три тренда сучасності, а саме клубну модель, маркетплейс та партнерську програму. Все це стало одним великим цілим і дає класнючі переваги просто для кожного споживача. По-перше, маркетплейс, він насичений продукцією поки що wellness-індустрії, і всі продукти без мережевої націнки. В клубі немає товарообігу, ми не продаємо тут товар, ви його можете купити тільки тоді, коли вам потрібен, і в тій кількості, якої ви забажаєте. Тут відокремлено споживання продукту від ведення бізнесу. Ведення бізнесу здійснюється шляхом рекомендації вступу до даного клубу. Адже коли ви і я також отримую класний результат від споживання продукції, яка насичує клітину мого організму, і я маю відмінне самопочуття, я ділюсь із своїми друзями, близькими та знайомими про те, що я не роблю ніякої переплати. Адже вітамін D3 та К2 – це той комплекс об'єднаних цих вітамінів, а в клубі Livegood коштує $8,95.
І вітамін D3 і К2 від Livegood з 2000 одиниць – це джерело вітамінів, що надають загальнозміцнюючу дію на організм і нормалізують роботу серцево-судинної та опорно-рухової систем. Добавка покращує засвоєння кальцію та фосфору, допомагає нормальному згортанню крові та підтримує організм в цілому. Тобто активні компоненти сприяють підтримці та правильному функціонуванню серця та судин, регуляції згортання крові, поліпшенню стану зубів, кісток, м'язів та суглобів, підтримці нервової системи та мозкової активності, регуляції обмінних процесів і підвищенню імунітету протизапальними властивостями.
На чому заробляє клуб Livegood?
Він заробляє на членстві своїх партнерів та щомісячній абонплаті. Тобто за розширення клієнтської бази, за створення міжнародного ком'юніті ви отримуєте 7 видів винагороди, які є в компенсаційному плані від клубу Livegood. На сьогоднішній день в клубі Livegood понад 1 мільйон 200 тисяч партнерів. І це лише початок. Це короткий шлях компанії з 13 грудня 2022 року по сьогоднішній день. Дійсно, є такі країни, які дуже швидко розвивають клієнтську базу клубу Livegood. Однак мені дуже хочеться, щоб наші україномовні люди також долучилися, тому що тут все дуже чисто і прозоро. Тож долучайтеся до моєї команди, я з вами на зворотньому зв'язку, пишіть в телеграм, з радістю дам вам відповідь. Здійснивши безкоштовний тур по сайту, ви зможете отримати багато відповідей на свої запитання. Ви отримаєте всі необхідні інструменти, які приведуть вас до відповідних результатів. Щиро бажаю кожному створити клієнтську базу від 2,5 тисяч людей і отримувати комісійну винагороду в 2% від світового товарообігу клубу Livegood. Ви цю винагороду будете отримувати дуже довго, поки існуватиме саме цей клуб. А він прийшов, повірте мені, на десятиріччя. Це хороша ваша пенсія, ваше майбутнє. Усе це реально, якщо ви відкриті до нових можливостей. Стати учасником даного клубу ви маєте інвестувати лише $50. Це сплата членства, яка сплачується один раз і назавжди. Потім ви сплачуєте щомісячно абонплату у розмірі 9 доларів 95 центів. Про компенсаційний план ви можете більш детально дізнатися саме в описі розділу про виплату компенсаційної винагороди, коли зареєструєтеся та зробите тур по сайту. Задавайте мені питання, приєднуйтеся, будьте частиною моєї команди, я обов'язково вам покажу шлях розвитку, і ви можете це все поєднувати з будь-якою своєю іншою діяльністю. Була Жанна Гайдай. Якщо це було дуже корисно, пишіть мені обов'язково коментар.